І всім привіт, друзі, ви на каналі Міха Бро. О, пофарбував я внутрянку, навіть здув лаку. Во, звичайно, це ще не все, я ще буду дороблювати. Лак — це перший такий слой. Захист від е, розчинника, от від цього, від масляних фарб. Во, бо він такий термоядерний, що в основному може фарбу, так би мовити, з'їсти. Во, таку серебрянку. Він може спокійно, ну, розвести до жидкого состояния, навіть якщо він засохло. Во, кісточкою помалюєш, і опа, вже на кісточці серебрянка остається. О, тому я задув лаком во все. І далі буду масляними фарбами робити позістарювання. Ну і так, просто акрилами, навіть фарбами моїми. Во, ну, коротше, поїхали. Так, почнемо, мабуть, з снарядів. Ось. І показувати толком нема що. От пофарбував, все, полакував. Далі у нас сідушка. Во, сідушка як сідушка. Ззаду максимум смивочкою добавлю. Відкладемо. Так, це назад. Так, вентилятор. Во, такий темно-срібний. Во, так смивками пройду, зістарюсь, зроблю ржавим. Да і, в принципі, все це зроблю більш ржавим. Во, така фіговинка. Ракурс завжди не хоче братись. Зараз помучуюсь, подождіть. Ось ця сторона, яка іменно буде виглядати. От інша сторона. Оце жовте — це шланги, де подається топливо. Жовте — це топливо, а десь там коричневе чи чорне — це масло. О. В принципі, тут навіть вже і не скажу, що вона повністю з нуля зроблена. О, зелене, тому що от підлога там сіра, щоб якось виділявся. Так, викидаємо. Тож коробка передач. О, стартер фарбував чорний. Ну, як ви бачите там на фотографіях, якщо хтось дивився взагалі моє відео. О, так він в оригіналі, так я і пофарбував. О, а це пофарбував червоний. Потім зробив його більш коричневатим. О, все, в принципі, сказати тут вже нема що. О, навіть ракурс тут не потрібен, і так все бачу. А от двигун, саме цікавіше. Ось, додав шланги, ну, щоб їх з'єднати з топливним баком. Отут один. І цей, який веде до того топливного бака. Який в мене типу прихований. Так він зверху виглядає. З одного боку, який видно не буде. Оце зад його. Ой, вихлопи. Їх зістарюють обов'язково. Ну і так мовити перед, який іменно видно і буде.
Все. Тепер перейдемо до орудия. О, тут, в принципі, і так все бачите. Тут фарбу здер, щоб поверталось орудие. Нічого всередині не зламалось. Во, прицел сірий. Ой, чорний. Оцю. Оце сіре. Ось срібне пофарбував. Тут теж срібне пофарбував, щоб виділили деталі. Ну і кулемет. Само собою чорний. І оця штука. Там, де має бути, по ідеї, гідравлік. Ну, як я вже казав, її не зробив. Во. Те срібне. Ну і в принципі все. Сам ствол зелений. Ну, і казен, тобто казенна частина. Орудие зелене, все. Тепер до внутрянки самої. Так, от середина. Во, як ви бачите, крісло тут пофарбував коричневий. От, це от зелене пофарбував, тут сіре, як я бачив у оригіналі. О, тут навіть зробив, типу, імітація, показує мініатюрний танк. Ну, тут і так не видно. Радіостанція. Стелажі в чорний, ну, щоб теж якось виділявся. Тут, звичайно, маски видно, але в принципі для мене не критично. Тим більше внутрянку хто бачить не буде, крім мене. В противогази, оця от мілочовка. Бачите, коричневий, ну і зелене. Ой, яке зелене. Срібна клямка така. От, це повністю біле бачив. Ну, ящики з патронами в зелений теж пофарбував. Ну, все, в принципі. О, перейдемо до башти. А, забув сказати. Масочку зробив як зовні, так і всередині. Ну, як ви бачите, забув сказати тоді в тому відео. Во, підпилював, щоб якраз відкривалось хоч якось цей люк. Думаю, потім ще спилять. Бачите, скільки тут не проработав трохи. О, перероблю хоч по дев'яносто кутов відкривався. О, середина тут у мене біла, ну в оригіналі буде зелена. І тут масочки зроблю, закрию. І все це сплошняком задую. О, ось середина башти. Ось, ось, в принципі, таке оборудовання, як в оригіналі у мене срібне. Во. Всякі прицели. І прибро... І прилади на наблюдення у мене зелені. Ось, ось такі штуки. Я бачу, вони є. Не знаю, що це, і інформації не знайшов. То просто пофарбував, як воно є. Вот тут теж такі ящички. Тут зелене, зелене. Це теж прилад зелений. Ось.
Ну і в принципі все. З внутрянкою башні покінчено, її можна знімати. Ой, перейдемо до корпуса. Так, знімаємо то все. Розвертаємо. Вот люк зелений. Во, і прилади тут пофарбував. Во, зелений це типу теж проводка, чорний теж проводка. Ну, типу по отдельності. Во. Так воно все виглядає. Все, відложимо. А, майже. О, забув сказати, оці от люки, так би мовити. Во, пофарбував зелений, як на оригіналі. Ну і бока от задув срібний. Ой, не в срібний, а в темно-сірий. Во, вже куль... Так, оце у нас червоне, це у нас, як я казав, топливні баки. Ось вони в мене червоні. О, бачив, там і зелені, і червоні фарбував, ну неважно. О, типу топливо йде. О, все тут срі... темно-сіре задув. О, як там в оригіналі, оригінал там різниця. О, різниця інформації. То або зелене, або, або темно-сіре. От, фарбував, як хотів. Во, підлога тут темно-сіра. Ось даже, так мовити, текстуру зробив, виділив деталі. О, балони вже приклеїв на своє місце. Само собою, в першу чергу. Ось. Що тут у мене? Бо педальки срібні. У мене частково. Типу експлуатація, от. Там видно. Ну, чесно. Ну, і тут декаль від Скіфу. Жорстоко. Вона, як бачите, навіть тут чуть кривата, ну да ладно. Ось. Ну і стелаж снарядом теж так пофарбував. Сносно, в принципі. Так, і яку ще сторону. А, ось цю сторону забув снять. Во, з вентилятором. Ну і в принципі, от все. От все, я отак коротко, наскільки зміг, показав, що я наробив. В принципі, нема що знімати, і в принципі ви і так уже все бачили. О, максимум тут от зніму, от, так сказати, спойлери до майбутнього відео. Во. Робиться. Плюс там теж буде внутрянка. Во, теж з нуля повністю зроблено, між прочим. Во. Таке в мене вийшло відео. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був Міха Бро, всім пока-пока.